Вже стало традицією відзначати День художника в міській виставковій залі презентацією нових робіт. Криворізькі живописці заздалегідь готуються до цього дня, адже творчі зустрічі завжди дарують яскраві враження та нові ідеї. Більше п'ятдесяти картин презентували і заслужені метри пензля, і молоді художники, котрі тільки приєднуються до цього творчого кола. Привітали художників зі святом представники міської та районної влади, адже криворізькі живописці завжди гідно представляють наше місто на численних виставках і презентаціях.
В этом году мы впервые вместе с благотворительным фондом общественной инициативы Кривбасса провели фестиваль пленэр художников разновозрастных поколений и получили много положительных отзывов, потому что, оказывается, то, это то, что не хватало сегодня, как раз много фестивалей, конкурсов художественного направления проводится, а вот такого плана первый, и я думаю, что он такой резонансный. В конце прошлого года мы выделили из бюджета деньги, более сорока тысяч, на издание каталога художников нашего города. То есть работаем в этом направлении. Я думаю, что по мере возможности мы будем помогать, поддерживать.
Наши художники все делают безвозмездно для города, понимаете, они абсолютно делают все. Вот по первому зову Управления культуры и туризма попросят там выставку художников поехать, допустим, показать наше изобразительное искусство Днепропетровске. Какое бы событие в городе не было, если надо, чтобы было изобразительное искусство представлено, поэзия, музыка, все откликаются, художники тоже.
Чимало теплих слів пролунало і від викладачів Криворізького національного університету та шкіл мистецтв, які вчать секретам живопису майбутніх художників. Внесок педагогів у розвиток образотворчого мистецтва у Кривому Розі теж оцінило місто. Найкращі вчителі були відзначені почесними грамотами Центрального міського виконкому. Не забули і про талановитих юних вихованців. Отримання відзнак на рівні з досвідченими живописцями стало для них важливою подією.
Я очень люблю рисовать, мне нравится это, могу дома, могу просто. Я люблю больше всего рисовать пейзажи. Я мечтаю, чтобы в этом выставочном зале висели и мои работы.
Пейзажі, натюрморти, портрети, розмаїття жанрів і технік свідчили не лише про високий рівень майстерності, а й про прагнення митців вдосконалювати своє мистецтво. Живописці впевнені, сучасні комп'ютерні програми можуть зробити картину досконалою, але ніколи не зроблять її живою. Це прерогатива пензля, адже художник вкладає у витвір часточку своєї душі.
Художник – это по призванию. Если в душе у него есть желание писать, если он хочет, не может без этого жить, значит, он может быть художником. Я получил звание «Заслуженный художник Украины» и хочу сказать, это за то, что я писал уже не один десяток лет нашу рідну неньку Україну. Я писал так, как я ее понимал.
Надо вспомнить и тех художников, которые ушли. Великолепные художники, их надо не забывать. Шишко, Носик, Авраменко, Грибок и прочие. И надо делать ихние тоже выставки.
Цього року вперше представив на знаковій виставці свої незвичайні витвори картини на склі криворізький майстер Василь Пилка. Його роботи вже отримали визнання за кордоном, знають їх і криворіжці. Зараз наш земляк гідно представляє Україну на міжнародному рівні, але найголовнішими своїми поціновувачами вважає саме криворіжців.
Заказ Москвы я делаю, это выставку Кремля, которая в декабре месяце будет открываться в Москве. Я очень рад, что это будет рожденная выставка в Кривом Роге на моей родной Украине.
Тільки художнику дарована можливість відкривати по-новому оточуючий світ для себе і для інших, бачити приховані таємниці Всесвіту і передавати в образах сутність філософських догм. І цей дар уповні використовують криворізькі художники, не забуваючи і про серії робіт, котрі увіковічують історичні куточки нашого міста. Вони теж є зберігачами історії, залишаючи Кривому Рогу картини його минулого і сьогодення. А Кривий Ріг, в свою чергу, підказує майстрам дивовижні сюжети. А які саме, можна дізнатися у міській виставковій залі.